Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Ми продовжуємо сьогодні з вами розбиратися з рівнянням прямої, маємо урок номер другий. Я вам нагадаю, що на першому уроці я вам пояснювала, що таке рівняння прямої, як воно виглядає, і деякі вправи ми зробили, зокрема, ми складали рівняння прямої, якщо якісь там відомі умови. Сьогодні нам би здалося подивитися, як то виглядає, як знайти перетин прямої з осями координат і як знайти координати точки, якщо дві прямі перетинаються. Оці дві вправи ми би мали сьогодні з вами розібрати. Так, тому перша вправа – знайти координати точок перетину прямої, вона задана рівнянням чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять, з осями координат. І потім ще після того хочуть, щоб ми перевірили, чи належить цій прямій точка. Тобто ми фактично маємо два завдання. Я вам нагадаю, що ми писали рівняння прямої. Це є а ікс плюс бі ігрек плюс c дорівнює нулю. Це є наше рівняння прямої. Така загальна формула. І ще ми писали рівняння прямої y дорівнює kx плюс b. То є то саме, тільки то рівняння записане в трошки іншому вигляді. Тобто ще маємо отаке рівняння прямої. Маємо два рівняння прямої. Так, тут рівняння прямої записано чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять. Бачите, воно схоже на це наше перше рівняння, на ось це. Але тут оце, оце число двадцять є з правого боку, то абсолютно то саме. Тепер, щоб знайти координати точки перетину прямої з осями координат, то робили ми таке, як вчили функцію в алгебрі. То я запишу так от, значить, перетин, перетин з віссю О Х. То я думаю, що ви пригадали, що треба замість y підставити нуль. От де мій y, отут ви шукаєте, бачите, де ваш є ваш y, ось сюди замість y треба поставити нуль. Отже, буде чотири ікс мінус п'ять на нуль, то буде нуль, дорівнює двадцять, тоді можна дописати. Звідси х дорівнює двадцять ділю на чотири, х дорівнює п'ять. Тобто, питають е, координати точок, точок перетину. Точок перетину прямої і осей координат. Значить, у відповідь ми мусимо написати якусь точку, можете назвати її як хочете. От назву точку А, і вона буде мати координати п'ять, нуль. І оцей кусочок буде моєї відповіді. Тобто перша точка, яку ми знайшли, це є точка перетину прямої з віссю О Х. Так, О Х, правильно. Друге, напишу перетин Перетин, тобто та точка, де ми перетинається пряма, з О Y. Тут треба підставити замість х нуль. Тобто тут я маю, підставляю замість y нуль, а тут я підставляю замість х нуль. Так. Отже, е, замість х нуль, то буде чотири помножити на нуль, то буде нуль. Ну, можете записати собі то, хочете. Мінус п'ять ігрек далі продовжимо і дорівнює двадцять. Отже, чотири на нуль то є нуль, і дістану мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять. І звідси y дорівнює двадцять ділю на мінус п'ять. І звідси y дорівнює мінус чотири. Тобто друга моя точка буде якась точка B, наприклад, назву, і вона має координату нуль і мінус чотири. Ось є другий кусочок моєї відповіді. Бачите? Тобто я координати точок вже знайшла. Тепер мені ще треба перевірити, чи точка належить прямій. То як то перевірити, чи точка належить прямій? Тобто треба взяти, написати ще раз рівняння прямої. Давайте я її перепишу. Отже, чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює двадцять. Так? І якась дано точка А в першому. То вже не та точка А, котру ми знайшли, та, то вже ми другу частину завдання розв'язуємо. І вона має координати десять і чотири. І нам треба перевірити, чи ця точка належить е, графіку, чи не належить. Значить, що я роблю? Точка має дві координати. Має координату х, то завжди треба пам'ятати, і y. Ну, то я просто беру замість х ставлю десять, то буде чотири на десять, мінус п'ять помножити на чотири, і має то дорівнювати двадцять. Отже, мені треба порахувати той його кусочок. чотири на десять то є сорок, п'ять на чотири то є двадцять. І ви бачите, що я дістаю двадцять дорівнює двадцять. Тобто оця рівність є правильна. Так, отже, я можу написати, що моя точка А, точка А з координатами десять, чотири належить графіку. Або належить прямій. Це є то саме. Бачите? Тобто ми дали відповідь на то друге, на другу частину тої нашої задачі. Тепер, от ви бачите, вже перед очима маю ще одну для вас вправу, таку важливу, яку ми маємо вміти робити. Треба знайти координати точки перетину двох прямих. Ну, є якісь дві прямі, бачите, вони задані таким рівнянням, як я казала, що нам зручно ним користуватися. От три ікс мінус сім, одна пряма і друга пряма y дорівнює п'ять ікс плюс дев'ять.
Та? Рівняння прямої, пам'ятаєте, ми казали, y дорівнює kx плюс b. Ось воно. Ось воно якраз у нас є. Тут, до речі, корисно би було написати, що k дорівнює три, а b дорівнює мінус сім. А в тої прямої k дорівнює п'ять, то число, що стоїть коло х, а b дорівнює дев'ять. Бачите, це корисно вміти також визначати. Отже, нам треба знайти перетин. Що значить перетинаються прямі? От якщо я, наприклад, схематично побудую якісь дві прямі, от, наприклад, візьму одну пряму і другу пряму, от. І от тут є та точка, в якій ті дві прямі перетинаються. І нам треба знайти координати тої точки. От якась там А, нехай буде, і от вона має якісь координати x, y, і от нам треба її знайти. Це якщо графічно ви собі хочете схематично уявити, як то відбувається. Е, ну, зрозуміло, що ми не будемо будувати тих прямих, бо воно не, ну, можна підбирати якісь точки, котрі належать, і рахувати ті координати точки перетину, але це все буде наближено. Нам треба точно. То ми візьмемо оці два рівняння, три ікс, y дорівнює три ікс мінус сім і y дорівнює п'ять ікс плюс дев'ять, і напишемо в систему. Бо система це якраз є спільні x, y для обох рівнянь. Тепер ту систему розв'язати дуже легко. Дивіться. Тут є y і тут є y, тобто це мої y. Тому я зрівнюю три ікс мінус сім і п'ять ікс плюс дев'ять. Тобто оці дві рівності, ті дві частинки тих рівнянь я просто зрівнюю. Отже, я буду мати три ікс мінус сім дорівнює п'ять ікс плюс дев'ять. О. Бо то y і то y. Тепер оце звичайне просте рівняння. Переношу невідомі вліво. Знаки не забудьте змінити. Тоді тут дістану мінус два ікс, а тут дістану шістнадцять. І тоді х дорівнює шістнадцять ділю на мінус два, і моє х дорівнює мінус вісім. Тобто х я знайшла, але я ще маю y. То я мушу подивитися, де мій y, і порахувати ще y. Я можу взяти будь-яке рівняння. Ну, візьму, наприклад, перше. Y дорівнює три помножити на мінус вісім мінус сім. три на мінус вісім мінус двадцять чотири і мінус сім дорівнює мінус тридцять один. Тобто оця моя точка перетину має координати мінус вісім і мінус тридцять один. Оце є точка перетину е, тих двох прямих. От, маєте. Тобто, отак виглядає, виглядають такі зовсім прості вправи, де ви щось мусите робити з тими прямими, з їхніми рівняннями. Далі ми продовжимо, ще мусимо поговорити про кутовий коефіцієнт прямих і про, ще про перетин прямих, як там воно то взаємодіють вони. Тому то ви мали урок номер два, далі буде урок номер три. Не забудьте, звичайно, підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!